Джек Тейшейра постав перед судом. Йому закидають несанкціоноване вилучення, зберігання та передачу секретної інформації, що стосується національної оборони. На розвиток цієї справи відреагував і президент США Джо Байден. Поки ми все ще визначаємо автентичність цих документів, я наказав нашому, нашому військовому та розвідувальному керівництву вжити заходів для подальшого захисту та обмеження поширення чутливої інформації, сказав президент. Ця історія викликала багато обговорень у США, зокрема щодо того, як двадцятиоднорічний гвардієць міг отримати доступ до таємних документів Пентагону. В цьому розбиралася Марія Оляновська, і з неї, з нею поговоримо про це більше, якщо можемо приєднати її до нашого ефіру. Марія, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся. Ця історія довкола злиття документів і затримання підозрюваного розвивається насправді ну, ну дуже швидко. Так? Що нового ми дізналися сьогодні?
Ну, сьогодні було попереднє слухання справи, на якому вручили підозру Тейшейрі, і, зокрема, його звинувачують за двома пунктами. Це є зберігання конфіденційної інформації і також розповсюдження конфіденційної інформації. Ну і ми отримали текст цієї підозри, в якому агент Федерального бюро розслідувань аргументує підозру Тейшейрі, і там було дуже багато цікавих моментів. Зокрема, я звернула увагу на таке, що підтвердилося, що деякі фотографії документів відображають е, інформацію, яка розповсюджувалася на брифінгах Пентагону. Тобто, якщо раніше це були тільки спекуляції на тему, зараз вже підтвердилося, що деякі з цих документів дійсно є автентичними. І, зокрема, там були документи, які розповсюджували інформацію про російсько-українсь-, російську війну в Україні і, зокрема, про розташування і пересування військ на певну конкретну дату. Також цікавого в цій підозрі агенти розповідають про те, що перші злиття інформації почалися ще в грудні. Тейшейра в цьому закритому чаті серед своїх друзів поширював перекази інформації, до якої він мав доступ, і пізніше він злякався, що його спіймають за тим, що він робить транскрипти цих документів, і він почав забирати їх додому і там вже фотографувати. І десь з січня в цьому чаті почали з'являтися вже і фотографії секретних документів. Це з того, що не було відомо до сьогодні, і сьогодні ця інформація вже виявилась.
Марія, як так сталося, в принципі, що Тейшейра, молодий військовий із низьким рангом, взагалі міг мати доступ до надзвичайно важливих таємних документів?
Це хороше питання, Остапу. Його собі задають, я впевнена, не лише в Україні, але й в Америці. Суспільство Сполучених Штатів дуже сколихнула ця історія, як так сталося. І відповідь насправді дуже проста, тому що в армії, у війську є дуже багато молодих спеціалістів, і це нормальна практика для Сполучених Штатів. Зокрема, Тейшейра, він був ай ті-спеціалістом, тобто він мав доступ до баз даних цієї секретної інформації, тому що він їх обслуговував, він займався питаннями кібербезпеки. І також сьогодні в інтерв'ю сі ен ен колишній генерал Марк Гетлінг розказав, ну, теж підтвердив, що ця практика є нормальною, тому що в армії, у війську є не лише військовозобов'язані і військовослужбовці, а й люди, які мають обслуговувати це все, і банально люди, які роблять PowerPoint-презентації, вони також мають доступ до цих засекречених даних. Єдине, що для того, щоб отримати такий доступ, я нагадаю, що Тейшера отримав його у дві тисячі двадцять першому році, коли він почав працювати на цій воєнній базі в Массачусетсі, потрібно пройти ретельну безпекову перевірку і також підписати угоду про нерозголошення інформації, оскільки цю угоду Тейшера також підписав, є умисел в цьому злодіянні, яке він зробив.
Марія, дякую тобі. Будемо ми уважно стежити за тим, як ця справа буде розвиватися далі. В середу наступної, наступного тижня очікується нове засідання в суді щодо справи Джека Тейшери. Марія, дякую тобі.
Дякую.
Світовий банк надасть Україні додаткові двісті мільйонів доларів для відновлення енергетики. Угоду про це у Вашингтоні підписали директорка Світового банку та прем'єр-міністр України. Кошти підуть на відбудову електромереж та систем теплопостачання в Києві, Харкові, Миколаєві, Сумах та на Чернігівщині. Після зустрічі у Вашингтоні Денис Шмигаль заявив, що партнери також нададуть Україні сто п'ятнадцять мільярдів доларів довгострокової підтримки. Продовжить Ірина Шинкаренко.
Почесна варта із піднятими прапорами України та Америки. Так у Пентагоні готуються зустрічати прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Це другий візит прем'єр-міністра України до Пентагону на переговори з міністром оборони США, як і у квітні минулого року церемонія урочиста. США виділяють на безпекову допомогу України десятки мільярдів доларів і задоволені рівнем підзвітності, підкреслив американський міністр оборони під час зустрічі з українським посадовцем.
And let me commend you for the unprecedented level of transparency that Ukraine's defense contract arrangement made
Дозвольте мені похвалити вас за безпрецедентний рівень прозорості, який Україна забезпечила, щоб гарантувати, що наша оборонна допомога залишається в руках українських захисників.
Ukraine's urgent and long-term continue to swiftly deliver security assistance.
Остін запевнив, продовжить скликати групу підтримки України у форматі «Рамштайн» та обіцяв швидко надавати зброю як через закупівлі, так і з власних запасів, які США планують збільшити.
We will keep investing in our own defense industrial base to further ramp up production.
Ми продовжуватимемо інвестувати у власну оборонну промисловість та нарощувати виробництво.
So I'm confident that we will meet Ukraine's defense needs this spring and beyond.
Тому я впевнений, що ми забезпечимо потреби України в обороні протягом цієї весни і надалі.
The President has repeatedly made clear, stand by.
Денис Шмигаль подякував американцям за допомогу, зокрема за рішення про постачання танків, але попросив більше – систем протиповітряної оборони, важку артилерію, ракети більшої дальності і літаки.
That is why Ukraine is The building of a new so-called
Україна ініціює створення нової так званої винищувальної коаліції, і ми запрошуємо Сполучені Штати стати її найважливішим учасником. Америка може ще раз продемонструвати своє лідерство, надавши Україні літаки еф п'ятнадцять або еф шістнадцять.
Ллойд Остін прохання про винищувачі перед камерами не прокоментував. Втім, головною метою візиту прем'єра були домовленості економічні для відбудови України. Після зустрічі у Світовому банку та Міжнародному валютному фонді Шмигаль повідомив, що партнери нададуть Україні сто п'ятнадцять мільярдів доларів довгострокової підтримки і підписав угоду, за якою Світовий банк виділить двісті мільйонів доларів на відбудову електромереж та систем теплопостачання. Зустрівся прем'єр-міністр України із міністеркою фінансів США, якій Денис Шмигаль подякував, зокрема, за санкції проти Росії.
Закликаємо всіх партнерів ввести санкції проти всієї ядерної галузі Росії. Механізм price cap на російську нафту демонструє свою ефективність. Нафтогазові доходи Росії в першому кварталі цього року обвалилися.
In addition to providing economic support,
Окрім надання економічної підтримки, ми очолюємо коаліцію з понад тридцяти країн для запровадження найшвидшого, найбільш уніфікованого та найамбітнішого режиму санкцій у сучасній історії, щоб обмежити можливості Росії вести свою аморальну війну. Ми продовжуємо нашу роботу щодо застосування санкцій і рішучу боротьбу з ухиленням від них.
У Міністерстві фінансів США також заявили про плани Вашингтона до вересня цього року надати Україні нову грантову допомогу. Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Міжнародні партнери вражені спроможностями української економіки в умовах війни, говорить голова Нацбанку України Андрій Пишний, який також брав участь у зустрічах Світового банку та ем ве еф у Вашингтоні. Про їхні результати він розповів в інтерв'ю Оксані Бедратенко, а також поділився поглядом, чи впливають західні санкції на економіку Росії.
Що основного ви почули на зустрічах з Міжнародним валютним фондом, Світовим банком і з е, двосторонніми партнерами України?
Насправді я почув декілька дуже важливих для України повідомлень. Ну, по-перше, запевнення в підтримці. Це дуже важливо. Власне, все, що тут відбувається навколо України і про Україну, це якраз про це, про підтримку. Про підтримку, яка полягає і в загальнолюдських меседжах, про підтримку, яка полягає в формуванні безпрецедентного фінансового пакету. А я нагадаю, програма з Міжнародним валютним фондом дозволила об'єднати підтримку країн джі сім донорської коаліції на загальну суму понад сто п'ятнадцять мільярдів доларів. Це окрім прямого фінансування, яке надає Міжнародний валютний фонд. Друге повідомлення, яке звучить зазвичай навколо України, це захоплення.
Захоплення сміливістю українців, захоплення спроможністю української економіки, захоплення стійкістю українських підприємців, стійкістю українських, мужністю військових.
Так. Питання щодо санкцій. Ви зустрічалися зі своїми колегами з центральних банків інших країн. Що ви чуєте від них щодо можливості замороження, наприклад, російських активів?
Санкції працюють. Це перша новина. Як би нас не намагалися переконати в тому, що ні, працюють і працюють потужно. І тут треба подякувати Сполученим Штатам, адміністрації Байдена. Тут треба подякувати Європейському Союзу за нові, більш масштабні, сміливі, глибокі пакети санкційного тиску на Російську Федерацію.
Ви сказали, санкції працюють, але це не завжди видно з офіційної статистики Росії. Чому ви вважаєте, що санкції працюють?
Вибачте, не погоджусь. Треба уважно читати статистику, там все видно є. А ще, ви знаєте, треба слухати уважно і дивитися на обличчя голови Центрального банку Російської Федерації Набіулліної, як вона нервує, розуміючи, що санкції Сполучених Штатів Європи, якими були заблоковані активи Фонду національного добробуту Росії, який, по суті, був гаманцем, за рахунок якого фінансувалася ця війна, що ці блокуючі санкції вкупі з тим, що вже було задіяно, а десятий пакет санкційний Європейського Союзу потужний, чергова хвиля, яку санкційного тиску запровадили Сполучені Штати, так само дуже потужна. І вона розуміє, що вже в наступному півріччі вона повинна вдатися до покриття бюджетного дефіциту Російської Федерації за рахунок друку грошей. Це запускає спіраль. Ця спіраль приведе Росію до економічного, фінансового краху, а політичний режим Путіна до банкрутства.
Ось таким був фрагмент інтерв'ю голови Національного банку України Андрія Пишного. Більше дивіться вже в програмі «Час-Тайм» наступного тижня і також у наших соціальних мережах. Сполучені Штати допоможуть Україні привабити також і приватні інвестиції. Цього тижня Агентство США із міжнародного розвитку та український уряд закріпили це на папері, підписавши меморандум, мета якого заохотити американські компанії інвестувати в Україну вже зараз. Уряд США зі свого боку пропонує бізнесменам технічну підтримку, аби мінімізувати ризики. В інтерв'ю моїй колезі Юлії Ярмоленко заступниця адміністратора ю ес ей ай ді Ізабель Колман пояснила, чому не варто чекати завершення війни, аби інвестувати в Україну, які сектори економіки є найбільш перспективними і чи вірять США у серйозність намірів українського уряду подолати корупцію.
I would like to start with uh, this agreement or memorandum that was signed uh, yesterday between uh, U S A I D, D F C, and also the government of Ukraine.
Я б хотіла розпочати із меморандуму, який підписали ю ес ей ай ді, ді еф сі і український уряд. Розкажіть трохи більше про значення цієї угоди для пришвидшення інвестицій в Україну.
Can you talk a little bit more about the an inflection point in uh, the war, and now is exactly the perfect moment to start investing in Ukraine?
Чи вважаєте ви, що нині переломний момент у війні та ідеальний час почати інвестувати в Україну?
Now is an inflection point because it is very clear that Ukraine is going to survive.
Зараз переломний момент, тому що Україна, і це абсолютно ясно, вистоїть. Вона пережила зиму.
Exactly what that looks like is not clear at this stage, but we know it's going to survive.
Цього тижня ми почули, що вона не лише витримала безжальний напад на енергетичний сектор, але тепер може знову експортувати енергію до Європи.
It survived the winter. We heard, uh, just this week it's not only survived the relentless assault on its energy sector, it's able to now export energy again to Europe.
Тож це неймовірний доказ її стійкості, винахідливості і рішучості. Тому я справді вважаю, що це переломний момент. І цей меморандум про взаєморозуміння з'явився у дуже вдалий час.
So, I mean, this is an incredible testament to its resiliency and its ingenuity and its determination.
Він підтверджує, що ю ес ей ай ді, Агентство США з міжнародного розвитку, та ді еф сі, Американська корпорація з фінансування міжнародного розвитку, разом працюватимуть з українським урядом, щоб взяти найкраще від кожного агентства і допомогти залучити інвестиції, технічну експертизу, ноу-хау та можливості приватного сектора в Україну.
So I do think it's at an inflection point. I think this M O U comes at a really good moment. What it got together on paper, it announces it to the world. Look, the Ukrainian government's open for business, U S A I D, D F C, we're working in partnership. We're bringing our, our uh, technical assistance to the table.
Меморандум фіксує все це на папері і оголошує світові.
D F C is bringing uh, credit, it's bringing debt, it's bringing equity, it's bringing partnerships, and together we're going to really help, uh, private sector companies seize the opportunities that exist in Ukraine.
Дивіться, український уряд відкритий для бізнесу. ю ес ей ай ді, ді еф сі нададуть технічну допомогу, і разом ми допоможемо компаніям з приватного сектору скористатися можливостями, які існують в Україні.
Today, there is a lot of uh, conversation about early investors, that uh, people from government and also from business saying that, look, this is a good opportunity for Ukrainian government monetary help.
Сьогодні ми чули багато закликів до бізнесу бути ранніми інвесторами. Яким ще чином ю ес ей ай ді і американський уряд можуть допомогти переконатися, що інвестиції американського бізнесу захищені?
Is it also part of this uh, thing to stabilize economy, to make it more um, trustworthy to invest?
Чи є пряма американська бюджетна допомога одним із шляхів стабілізувати економіку, щоб інвестувати в Україну було надійніше?
Without a doubt, American financial support plus the world's financial support, the European financial support, the Japanese, the I M F.
Без сумніву, американська фінансова підтримка плюс фінансова підтримка світу від Європи, Японії, ем ве еф і інших була просто необхідною для того, аби Україна могла вижити впродовж минулого року.
You've had a number of, uh, players that have stepped in to support Ukraine financially.
Ми всі розуміємо, що така підтримка не може тривати нескінченно.
And without a doubt, it has been, uh, just essential for it to be able to survive over the past year.
Але Україна має величезні ресурси, економічні ресурси і насамперед людей. Вона має неймовірно освічене, продуктивне і рішуче населення.
We all recognize that that type of support cannot go on indefinitely.
Те, що зробив український народ за останній рік, півтора року, це надзвичайно. Ми бачили, як сектори в Україні, попри війну, зростали.
But Ukraine has, uh, tremendous assets, economic assets, first and foremost, people.
ай ті-сектор зріс на понад двадцять відсотків за минулий рік, і він має можливість для ще більшого зростання, враховуючи досвід, який існує в Україні, і потребу.
It's got an, just you're, you're looking at, um, an economy that has the potential to double, triple in size.
Це робота, яку можна виконувати віртуально, тому українці можуть надсилати своїх ай ті-професіоналів в компанії по всьому світу.
And when you think of the population of Ukraine, pre-war was about forty-four million.
І, звісно, з Україною на шляху до членства в Є С, ви знаєте, йдеться про економіку, яка має потенціал збільшитися вдвічі, втричі.
Um, hopefully, when the war ends, it will get that twenty percent of its population back, be up at around the forty-four, forty-five million mark.
Населення України до війни становило близько сорока чотирьох мільйонів.
When it joins the E U, it will be one of the fourth or fifth largest countries in the E U in terms of population.
Сподіваємось, що коли війна закінчиться, вона поверне двадцять відсотків свого населення, знову до позначки сорок чотири сорок п'ять мільйонів. Коли вона приєднається до Є С, вона буде четвертою чи п'ятою найбільшою країною Є С за кількістю населення.
Think about the market size and what that represents. So it's both, um, a place to, um, locate, um, uh, productive, uh, manufacturing and, and, and businesses, service sector, ag, agriculture, as we know.
Подумайте про розмір цього ринку і про те, що він собою являє. Це і місце для розміщення як продуктивного виробництва, так і бізнесу. Сфера обслуговування, сільське господарство, яке, як ми знаємо, має величезний потенціал, Енергетичний сектор і плюс споживчий ринок.
It's got enormous potential, energy, and plus is a consumer market. So Many, many different strengths to this economy.
Тому ця економіка має багато сильних сторін.
Um, and I think the companies that are investing now, I think the Ukrainians will remember.
І я думаю, що українці запам'ятають ті компанії, які інвестуватимуть вже зараз.
I think they'll have um, uh, tremendous economic opportunities uh, to be able um, to do good and to do well together with Ukrainians in the coming years.
І ці компанії отримають величезні економічні можливості, аби творити добро і досягати успіху разом з українцями в найближчі роки.
Do you think Ukraine is really, Ukrainian government is really representatives all the time?
Як ви гадаєте, чи український уряд використовує цей момент, аби дійсно позбавитися корупції, залишити її у минулому?
Do you see that they're serious about it this time?
They certainly seem to be. Uh, yesterday, in a meeting with um, the Prime Minister, he noted that they have done more in addressing anti-corruption in the past year than they have in all previous years.
Безумовно, так виглядає. Вчора ми зустрічалися із прем'єр-міністром, і він зазначив, що за минулий рік у боротьбі з корупцією вони зробили більше, ніж за всі попередні роки. І я дійсно вірю цим словам. Я думаю, що вони абсолютно налаштовані вийти з цієї кризи як нова і краща Україна.
And I really take his words at, at heart. I think that they started before the war.
Я справді в це вірю. Вони визнають, що корупція є загрозою існуванню, так само, як ракети і бомби.
It really has started since the Maidan Revolution. It's been a, a, a process that has been going on for years, and I believe that um, this war has only accelerated and deepened that commitment to, to change.
Знаєте, немає сенсу після цієї величезної людської трагедії, яка сталася, вирватися на інший бік, не опинившись у принципово іншому і кращому місці.
Where do you see Ukraine in ten years from now?
Якою ви бачите Україну через десять років?
A member of Europe, strong institutions, firmly democratic, um, and uh, uh, an economy that's um, probably triple or quadruple the size that it is today.
Член Європи з сильними інституціями, стійкою демократією, з економікою втричі або в чотири рази більшою, ніж зараз. І українців у безпеці, в мирі і в демократії.
And with Ukrainians secure, peaceful, democratic.
Минув уже рік з часу звільнення Київщини від російської окупації. Утім, чимало місцевих жителів досі живуть буквально на руїнах власних домівок. В декого просто немає коштів розібрати завали та вивезти будівельне сміття. Із квітня минулого року, коли Зе Ес У звільнили перші села, група волонтерів із Києва допомагає таким людям. Напередодні Великодня волонтери відвідали село Королівка. Не лише з лопатами, а й святковим майстер-класом для дітей. Разом з ними в Королівці побували Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Ці руїни ще рік тому були великою та затишною хатою, каже тридцятишестирічна Наталія Урбанчук. двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року Королівку на Київщині обстрілювали росіяни. Саме тоді у будинок Наталії влучила ракета. На той час жінка з десятилітнім сином вже виїхала до родичів на Житомирщину.
А хата згоріла у нас, відступали з Андріївки, і оце той день у нас згоріла теж хата.
Зараз Наталія економить, аби назбирати грошей на ремонт у модульному будинку, який переобладнала з допомогою родичів. Щоб розібрати завали колишньої домівки, коштів не мала, каже жінка.
Ми шукали самі людей, щоб прибрати до дорогу. Вони <laughs> дванадцять тисяч загадали за те, щоб прибрати будинок.
Для нас зараз в даний момент це дорого.
Тоді знайомі розказали про волонтерів, які безкоштовно допомагають розбирати завали, а голова сільради допомогла організувати їх приїзд.
Село Королівка Київської області не було безпосередньо у російській окупації, але сильно постраждало через обстріли. І рік по тому тут можна побачити двори зі слідами масштабних руйнацій. Волонтери для місцевих – це єдина надія розібрати завали їх колишніх господ.
Цей волонтерський рух почався наприкінці квітня минулого року, розказує один з організаторів, двадцятишестирічний спеціаліст з реклами Денис Шкарбань. Спочатку їздили на звільнену та понівечену росіянами Чернігівщину, розповідає чоловік. З часом кількість волонтерів зросла до майже сотні людей, тож стали допомагати і селянам на Київщині.
Ми робимо спочатку аналіз, які села взагалі були в окупації, і потім вже безпосередньо ми дивимося, які села були найбільш понівечені, і їздимо на розвідку. Там за два-три дні до самої, до прибирань ми приїжджаємо, спілкуємось з головою сільради, зі старостами, зі всіма місцевими жителями і дивимось, у кого який стан будинку, кому там, кому треба більше допомоги, кому менше. Тобто, але завжди стараємось направляти наші зусилля на якісь дуже важкі об'єкти. Ну, якщо там, наприклад, бабуся, вона це все прибирати не зможе. Ось, а у нас є і сили, і час, і натхнення.
Сусідній будинок теж був під обстрілами, але вцілів, розповідає господиня, сорокачотирирічна Валентина.
У нас видно снаряд пролетів через комору і таку дирку зробив, прошив і вийшов, і аж до сусідів десь туди полетів. То коли викликали поліцейських, навіть знайшли. Як він не вирв, вирвало його в нас у коморі, невідомо, то було б у нас в будинку от приблизно те саме, що в сусідки.
Утім, ударна хвиля завдала руйнації, пошкодила дах і повибивала усі вікна. З ремонтом допомогли представники місії ООН, каже Валентина.
Дуже вдячні, тому що коли я запитала, скільки полагодити кришу, сказали двісті тисяч, за мене це дуже непідйомні кошти, це, це як два мільйони, двадцять мільйонів, я, я не розумію цих коштів.
Аби закупити інвентар для роботи, волонтери організовують благодійні ярмарки. Перед поїздкою до Королівки продавали закрутки, якими їх пригостили вдячні мешканці інших сіл.
Процес підготовки чудових солінь.
Під час толоки, поки інші розбирали завали, волонтерка Катерина Андрійчук організувала для найменших мешканців села майстер-клас з розпису великодніх яєць.
Каже, цю давню українську традицію перейняла від бабусі і тепер захотіла поділитись вміннями з дітками з Королівки.
Вони розмальовували крашанки дерев'яні, щоб не травмуватися, не обпектися воском, з акриловими фарбами. От, і частина з цих яєчок поїде з нами також в Київ на благодійний ярмарок. Всі виручені кошти потім будемо використовувати на закупку інвентаря.
А після великодніх свят волонтери поїдуть допомагати іншим селам Київщини, пошкодженим у результаті вторгнення Російської Федерації. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Київської області.
І наша наступна історія про одного із найкращих хірургів-трансплантологів США. Роберт Монтгомері вже кілька разів із початку повномасштабного вторгнення відвідував Україну, аби допомогти українським колегам. У Львові він навіть особисто брав участь у проведенні операцій. З відомим хірургом у Нью-Йорку зустрілася Ірина Соломко та Павло Терехов. Попереджаємо, наступна історія містить чутливі зображення.
Ім'я хірурга-трансплантолога Роберта Монтгомері відомо не лише через його революційні методи роботи, а й через те, що він сам пережив трансплантацію серця. За свою кар'єру Роберт Монтгомері зробив більше двох тисяч пересадок нирок. Проте у дві тисячі вісімнадцятому, перебуваючи на межі життя та смерті, став пацієнтом свого власного інституту, де йому зробили пересадку серця. Навесні дві тисячі двадцять другого, побачивши, що відбувається в Україні, відчув бажання допомогти.
I've really felt a moral imperative to get directly involved in some way.
Я відчув моральний обов'язок безпосередньо долучитись до цього. Я не вважав, що достатньо просто співчувати чи говорити про це.
Um, I didn't think it was enough to be sympathetic or to talk about it, but, you know, direct.
Це була одна з тих речей, яка вимагала прямої участі.
З допомогою польського колеги Роберт Монтгомері зустрівся онлайн з українськими трансплантологами.
And said to my friend, you know, I, I'm sure this isn't possible, but what would really help us is if you, if you and Doctor Montgomery could come and come to, you know, our center directly, help us, you know, get remotely was so limited.
І вони сказали моєму другу: ми розуміємо, що це неможливо, але нам би справді допомогло, якби ви та доктор Монтгомері приїхали б до нас у центр та безпосередньо допомогли оперувати, бо те, що можна зробити віддалено, дуже обмежене. А тоді усі зусилля системи йшли на надання термінової допомоги, пов'язаної з війною, а лікування раку та трансплантологія їх не пропонували, і люди вмирали, чекаючи на трансплантації.
And, um, you know, at that time there was this tremendous redeployment of, of the healthcare providers to aiding, you know, the victims of the war.
Незважаючи на небезпеку та свій стан здоров'я, Монтгомері одразу погодився приїхати. Про його наміри відвідати Україну не знала навіть дружина. Він повідомив їй за дві години до вильоту.
When we got to Lviv, the light, all the lights were out.
І коли ми дісталися Львова, була темрява, усе світло було вимкнене.
Um, and anyway, we, you know, the next morning we had two um, transplants that were scheduled.
А наступного ранку у нас було заплановано дві трансплантації. Тож ми поспали кілька годин, а потім взялися до роботи.
So we, you know, um, slept for a few hours and then got going. And
Український хірург-трансплантолог Ігор Гуменний, який запросив Монтгомері, а потім особисто зустрічав його у Польщі, згадує: перше питання, яке він поставив легенді американської трансплантології, було, чи не боїться він.
Відповідь була дуже, дуже така, яка запам'ятовується. Він каже, ви ж розумієте, що я після трансплантації серця. Після того, як я отримав свій орган, своє нове серце, я розумію, що я маю додатковий час для життя. І я хочу цей шанс, цей час використати, допомагаючи тим людям, які цього потребують.
У Львові американський хірург провів тиждень. За цей час він разом з українськими колегами зробив чотири трансплантації. Через мовний бар'єр було трохи складно спілкуватися з медсестрами, розповідає лікар, але усі операції були успішними.
Beautifully. Yeah. Kidney uh, made urine right away.
Українські хірурги перейняли у нього чимало нового.
Ми навчилися в нього нових типів операцій, нових видів анастомозів, як він накладає цей анастомоз. Тобто наші колеги, які займаються трансплантацією нирки, цього навчилися, вони разом з ними оперували.
What I said to my counterpart, uh, Maxim, who's uh, you know, a, a kidney transplant, kidney and liver transplant surgeon, I said, look, let's do the first one like you do them, and then the second one we'll do the way that I do them, and we'll both learn some benefit from new instruments and equipment and things like that.
Я сказав своєму колезі Максиму, який спеціалізується на трансплантації нирок та легень: давай першу зробимо так, як ти це робиш, а другу так, як я роблю. І ми обидва навчились дечому. Весь час, поки я був там, я записував речі, яких бракувало. Інструменти, обладнання. Тому я це все записував, бо розумів, коли я повернусь до США, можливо, зберу кошти та допоможу їм отримати нове обладнання.
So I wrote all those things down while I was there, um, because I felt like, okay, when I go back to the U S, maybe I can raise some money.
У жовтні Роберт Монтгомері вдруге повернувся в Україну. Приїхав не з порожніми руками, адже у Нью-Йорку разом з дружиною та колегами зібрав понад триста тисяч доларів. І його клініка на ці кошти закупила інструменти та обладнання, яких бракувало у Львові.
When I went back in October, I carried a lot, about a hundred pounds of equipment with me um, on that journey.
Тож, коли я повернувся у жовтні, віз з собою приблизно п'ятдесят кілограм обладнання, інструменти, які ми використовуємо під час трансплантації нирок, печінки чи навіть серця.
And, you know, they were thrilled. Yeah, so like all the instruments that we use,
Зустрічає Роберта Монтгомері другий раз в Кракові в аеропорту, виїжджає професор Роберт Монтгомері, відома в світі особистість, п'ятьма сумками на возику. Боб, каже, instruments for your department. Як в руках? <laughs> Yeah, no problem. Тобто інструменти були привезені його особисто в літаку, фактично в грузовій поклажі. І два У З Д-апарати, які приїхали до нас в лікарню, це надзвичайно класні апарати, дуже високій якості, професійні. Ми вже їх зараз використовуємо, вони нам дуже були потрібні.
Друга поїздка відбувалася під час масових атак росіян на енергетичну та цивільну інфраструктуру, тому вона супроводжувалася постійними повітряними тривогами. І коли Монтгомері заходив до будівлі, у першу чергу дізнавався, де бомбосховище. Каже, захоплений тим, як українські лікарі працюють у таких умовах.
the lights go off, the generators have to come on.
Світло вимикається і мають увімкнутись генератори.
There's that terrible couple of, uh, you know, switch over, you know, when everything goes black, the ventilators stop,
І ось ці жахливі кілька секунд, які здаються хвилинами, коли все перемикається, все стає темним, вентилятор зупиняється, машина Е К Г. Це жахливо працювати в таких умовах.
E K G machines stop. It's
Монтгомері вже готується до третьої поїздки в Україну. Гуманний каже, як і раніше, операційні дні будуть поєднані з консультаційними, і українці вже складають перелік складних випадків, де їм би допомогла консультація легенди трансплантології. Сам Монтгомері, побачивши, скільки українців потребує протезування та психологічної допомоги, намагається організувати збір коштів та започаткувати спільні з його клінікою проекти для Львівського реабілітаційного центру «Незламні». З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги о вісімнадцятій на Ютубі та Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що залишаєтеся з нами. Мирної вам ночі та спокійних вихідних. До зустрічі!